Щирі вітання всім телеглядачам. Передача «Актуальне інтерв'ю» в ефірі телеканалу «Вінниччина». Гість студії сьогодні Вадим Мазурик, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області. тридцять першого березня минулого року набув чинності закон України про медіа. І саме цей закон започаткував ґрунтовну реформу в медіагалузі. Як триває реформа, що змінилося з того часу, ми будемо говорити із гостем нашого проєкту. Пане Вадиме, вітаю вас.
Доброго дня.
І, напевне, перше моє запитання буде про журналістику. Про журналістику в умовах війни. Не будемо говорити про загальну українську журналістику. Як змінилась журналістика саме у нашому регіоні? Що змінилось, на ваш погляд? Які, які з'явились нові деталі, реалії нашого життя журналістського?
Звичайно, журналістика не може не змінитися, оскільки наше життя все змінилося. Журналістика – це маркер своєрідний нашого життя, і до того ж всього задача журналістики – давати об'єктивну інформацію. Тому, звичайно, якщо ми будемо аналізувати, да, цей процес, взагалі це аналіз буде і довгий, і, власне кажучи, його можна на цю тему дуже багато говорити, але я, напевно, виділю основні якісь аспекти. Перший і головний – це те, що медіа Вінницької області, от, зокрема аудіовізуальні медіа, це телебачення, радіомовлення, впродовж цього періоду повномасштабної агресії не припинили діяльність, ніхто з них. От як працювали вони у дві тисячі двадцять другому на початку року, так і працюють зараз. Більше того, в цьому році вже навіть відбулися конкурси перші, і там е- з'явились нові частоти, і це означає, що тільки збільшення буде цього поля. Я вважаю це дуже важливим аспектом, оскільки, ви розумієте, накопичення інформаційного поля, його якби напруженість – це важливий момент. Друге, ми вирішуємо питання стосовно покриття ефірним цифровим мовленням. Тобто є проблема з цим в Вінницькій області, не такий великий відсоток покриття, зараз близько шістдесят сім відсотків на тих старих чотирьох мультиплексах ем ікс один, два, три, п'ять. Тобто великі ареали не покриті цифровим мовленням. І зараз вирішується в той спосіб, що з першого червня у нас іде тестове мовлення ем ікс сім.
Це можна вирішити?
А ось тут уже тут шість точок, і якраз в першу чергу іде наголос на територіях, які раніше не покривались. В першу чергу території прикордоння, дуже важливо, Могилів-Подільський, Піщанка. От в Тульчині є передавачі, Ямполі є передавачі. Це означає, що значна частина тих територій, які раніше взагалі не мали доступу до ефірного цифрового мовлення, зараз такий доступ матимуть. І я вам скажу так, якщо вже порахувати на круг, і буде так, як ми це все орієнтуємось, то близько дев'яносто п'ять — дев'яносто шість відсотків території покриття буде. Ну, от основні елементи.
Це вже успішна цифра і успішний результат майже, набагато краще.
Це набагато краще.
І ви говорили про те, що насамперед це доступ до інформації, до місцевої інформації, що важливо, особливо в умовах війни.
Звичайно, безсумнівно.
Закон України про медіа розроблено і ухвалено на виконання вимог Європейського Союзу до України. І це одна з умов надання Україні статусу кандидата в члени Європейського Союзу.
Угу.
Як новий закон про медіа наблизив Україну до Європи?
Оце дуже цікаве питання, оскільки воно багатошарове. Ну, почнемо з того, що цей закон дійсно не просто е, наближає Україну до Європи, він базується в основному на європейських підходах, тому що Європейський Союз ці питання вирішує завдяки реалізації директив, і я вам скажу, що текст закону про медіа значною мірою базується на цих директивах, на найновіших директивах Європейського Союзу. В ньому з'явилася маса понять, яких не було в старому законодавстві. Чому? Тому що, в принципі, законодавство старе, от, зокрема, закон про телебачення і радіомовлення, базовий старий закон, це дев'яносто третій рік. Ну, от уявіть собі, дві тисячі двадцять четвертий і дев'яносто третій. Що за цей час помінялось? Все змінилось. Ну і в тому законі якихось понять, які вже були максимально наближені до сьогодення інформаційного простору, просто не було взагалі поняття ніякого. Ну, там ніяких ні лінійні, не лінійні. Ну, от. Це взагалі, якщо чесно, подивитись на той закон, там, ну, що там казати. Да, його, звичайно, там щось доповнювали, додавали, але це, знаєте, це принцип цього.
Трішечки коригували, але то було слабенько.
Ну так, але це ковдра, розумієте, десь там натягаєш, там уже дує. Ну, от одним словом, так не працює воно. Тому новий закон, по-перше, він багато законів взагалі якби анулював. Там взагалі шість законів пішли в небуття завдяки йому. Він фактично такий має статус майже кодексу. От. І він додав велику кількість нових суб'єктів, адже сюди поряд із телебаченням і радіомовленням, аудіовізуальними медіа, додавалися і друковані, і онлайн-медіа, і е, доступ спільний до відео, і значить, компанії, які доставляють сигнал для радіочастотного спектру, плюс там іще і провайдери аудіовізуальних сервісів, які раніше у нас називались провайдерами програмної послуги, і це були, ну, кабельні компанії, да, компанії-кабельщики. Тобто, по суті справи, цей новий перелік суб'єктів, ну, скажімо так, він висуває нові вимоги і значною мірою Цей закон демонструє, що інформаційний простір, взагалі медійний простір є єдиний. Тому що, в принципі, скажімо так, він дійсно складається з різних елементів, але це єдиний простір. І регулятором цього простору, да, от регулятором є Національна рада.
Нарешті його об'єднали цим законом.
От в даний момент, по суті, це єдиний регулятор.
А новий закон – це нові можливості, про які ви щойно говорили, для нових суб'єктів, але це і нова відповідальність.
Поза всяким сумнівом.
За що сьогодні буде покарано той чи інший медійний суб'єкт, об'єкт згідно нового законодавства?
Е, знаєте, пані Світлано, от <clears throat> слово «покарано» тут не дуже мені подобається, але <laughs> раз ви вже ставите питання про покарання як такі, тут не слово покарання, тут санкції взагалі. В цьому законі є ціла низка статей. От, це вже наприкінці закону, починаючи з сто десятої, якщо не помиляюсь, по сто п'ятнадцяту, яка визначає відповідальність різноманітних суб'єктів у сфері медіа за певні порушення. Розумієте, тут в цьому законі є дуже чітка диференціація. По-перше, діляться самі порушення – незначні, значні і грубі. Відповідним чином, за них, як ви розумієте, і різні санкції. Десь припис, десь штраф, десь повторний штраф, а в деяких моментах навіть мова йде про вилучення із реєстру, тобто, по суті, як на старий лад, анулювання ліцензії. Якщо мова така йде, ну, правда, це е, дуже крайня річ, і це все відбувається вже в судовому порядку. За єдиним винятком. Національна рада має право якби позбавляти діяльності онлайн-медіа анонімні. Ну, ясна річ, за те, що вони будуть допускати грубі порушення. Взагалі, це така, знаєте, там е, розкладочка дуже чітка, кожна стаття йде, називається суб'єкт, і далі. Якщо там незначні, значні, грубі.
Зрозуміло. Ще однією реплікою. Це жорсткіші санкції, ніж були е, з, з, е, з того часу, коли з'явився новий закон, чи ні?
Ви знаєте, я б так, напевно, не ставив би питання е, жорсткіші чи ні, вони доволі чіткі. Ви розумієте, тут же ж важливість, справа не в жорсткості, там тим паче було не так це все прописано. От, там, е, власне кажучи, було попередження, от, був штраф і анулювання ліцензії. От якби три, без всяких там диференціацій, там незначні, значні і так далі. От нинішня ця система, вона дає можливість досить чітко визначити, ну, які, власне кажучи, порушення допустила та чи інша компанія, то чи інше медіа. Хоча, ви знаєте, пані Світлано, я би от, напевно, все ж таки в цій ситуації, можливо, в першу чергу звертав би увагу не на санкції, а на те, що цей закон дає доволі значні можливості. Тому що все ж таки, да, я бачу, ви хотіли.
Ми про них поговоримо <laughs> обов'язково, тому що це також важливо.
Окей, я зрозумів. Добре.
Але ви згадали про те, що вже дехто отримав ліцензії нові вже в цьому році. Що змінилося а, в ліцензуванні медіа?
В ліцензуванні медіа, значить, ну, по-перше, Крім поняття ліцензування, у нас з'явився абсолютно новий варіант набуття, скажімо так, легітимності, який називається реєстрація. В Україні його не було, в Європі це звичне явище і, в принципі, це вже, мені здається, дуже позитивний варіант, тому що реєстрація – це дещо нижча, да, от, скажімо так, градація у плані набуття легітимності. Тобто ліцензування – це найвищий варіант, і в нас ліцензувалося все на той момент. І радіо, і телебачення, і провайдери, от, і, е, і супутникове також ліцензувалось, і кабельне мовлення, не надання послуг кабелю, а мовлення в кабельних мережах теж ліцензувалося. А зараз ні. Зараз ліцензується фактично лише діяльність тих компаній, які використовують радіочастотний спектр. От раніше слово, до речі, спектр теж не фігурувало, радіочастотний ресурс називали. Зараз це радіочастотний спектр, тобто телебачення і радіо лінійне, ну от наші звичні, да? Нелінійні не ліцензуються, реєструються, провайдери не ліцензуються, реєструються, супутникове мовлення реєструється, тобто маса якихось, скажімо, маса діяльності в сфері медіа перейшло із сфери ліцензування в сферу реєстрації, що я вважаю дуже позитивним моментом. Ну і плюс, дійсно, реєструються ті види медіа, які раніше не реєструвалися взагалі. Якщо продруковані медіа, вони реєструвалися тільки просто іншими організаціями, да, то онлайн вони вперше.
То онлайн не реєструвались.
Тобто фактично раніше онлайн медіа, ну, ніяким чином взагалі ніяких реєстрів не були.
Наскільки легко зареєструватися і, власне, що дає, от тепер про можливості, що дає можливість офіційного, власне, медіа?
Я вам можу сказати, от відносно легкості, це, як на мене, процедура проста, оскільки тут не треба збирати десятки документів, не треба навіть брати якісь там виписки і витяги, хоча зараз це просто тому, що можна зробити онлайн, але цього не потрібно. Фактично, якщо ми говоримо про друковані медіа, які от вони були зареєстровані, да? Тобто у них була реєстрація Міністерства юстиції, вони реєстрували їх раніше, давали свідоцтво. Що зараз потрібно? Зараз потрібно писати заяву. Заява там одна сторінка. Дати супроводжувальний лист і дати копію цього свідоцтва. І безкоштовно компанія отримує друковане медіа, отримує ідентифікатор Національної ради. Це потрібно, тому що починаючи з першого квітня старі свідоцтва їхні перестануть діяти. Значить, їм потрібно отримати нове. І тут уже, відповідаючи на ваше запитання, для друкованих це все, тому що Укрпошта їх не буде взагалі передплату вести.
Проблеми виникнуть, тому що фактично їх навіть друкувати не зможуть. Що стосується онлайн-медіа, там, я підкреслюю, на відміну від друкованих медіа, в даній ситуації реєстрація добровільна. Тобто, фактично, це не є е, імператив, от ви зобов'язані. Принцип е, документів такий самий. Є заява, є м, супроводжувальний лист, і там просто замість уже копії свідоцтва, там не може бути свідоцтва, їх ніхто не реєстрував, там, значить, має бути копія платіжки, от невелика сума, три тисячі двадцять вісім гривень, якщо не помиляюсь зараз, от, яка просто якби докладається до цих документів як підтвердження платежу. От, власне кажучи. Що це дає онлайн-медіа? Ну, по суті, статус, тому що онлайн-медіа у нас згідно закону діляться на три категорії також. На зареєстровані, ті, що вже зареєструвались, і ці вже в Вінницькій області є такі. Не зареєстровані – це ті, що діють, не, не реєструвались, вони діють, але їх можна легко ідентифікувати. Є телефони, є електронні адреси, зрозуміло хто. Є ще третій варіант – це анонімні. Принцип такий самий, тільки не можна зрозуміти, хто вони і що вони, розумієте? От. Так ось якраз для е, трьох ось цих категорій там і різна відповідальність є згідно закону. Тому вже, як ви розумієте, є певний інтерес в тому, щоб все ж таки прореєструватись. Ну і я вам скажу так, онлайн-медіа часто е, беруть участь в різних там грантових програмах. І я вже знаю ті випадки, коли
Є вимога, щоб це було зареєстроване онлайн-видання, так?
да, є в формулярі вимога, пропишіть, будь ласка, ідентифікатор. І да, це, власне кажучи, добровільна річ, але якщо вони просять, ну, така справа. Якщо немає в компанії, можливо, і якісь проблеми із-за цього будуть.
Новий закон суттєво розширює повноваження Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. В чому саме важливість і цих повноважень?
Власне кажучи, я про це якраз і говорив, тому що Національна рада стає, по суті, єдиним універсальним регулятором. Тобто, фактично, якщо ми дивимося на повноваження Національної ради згідно закону про телебачення і радіомовлення, це, власне, ті повноваження, які були визначені стосовно саме аудіовізуальної сфери. Тут набагато більше, як ми бачимо. І цей закон, він прописує в деталях, власне кажучи, прямо так розбирає, да, от детально, що конкретно повинна робити Національна рада для розвитку медійного простору, які її основні повноваження, функції, можливості, права, обов'язки для того, щоб медійний простір працював Ну, скажімо так, він працював на благо країни, розумієте? Тому що медійний простір – це дуже важлива якраз складова життя країни. Він дихає тим же ж повітрям, по суті справи. Він повинен чітко віддавати оцей пульс.
Відображати життя країни.
Ну так, і я думаю, що якраз е, в цій ситуації функція регулятора, в першу чергу, це саме давати можливість ефективно працювати медійному простору.
Реально. Як змінюються позиції державної мови в медійній сфері? Якщо до цього року, до е, закону, до початку дії закону це було сімдесят п'ять відсотків мовлення українського обов'язково, то є певні зміни, так?
Ну, ви ж знаєте, зараз дев'яносто, да. Безумовно, тут, ви знаєте, навіть не стільки питання у цифірі самій по собі. Цифри, знову ж таки, <laughs> мені здається, значною мірою відображають ступінь якраз суспільної відповідальності. От навіть знаєте, що пошлюсь цього разу навіть не на цифри, яку Національна рада приводить, а на Офіс е, уповноваженого захисту української мови, державної мови. І так якраз офіс там доповів, що вони теж зробили моніторинг. Ну, власне кажучи, добре, назвемо це моніторинг, тому що, в принципі, офіційний моніторинг уповноважена робити Національна рада, ну, у них, видно, свої також є на цей рахунок і бачення, і потреби. І вони сказали про те, що вони не почули жодного музичного твору е, мовою країни-агресора. Що, мені здається, дуже показово в тому плані, як самі м, компанії до цього ставляться. Розумієте, це не є, ну, те, що ми називаємо примус.
Це суспільна відповідальність.
Да? От це суспільна відповідальність, це якраз розуміння того, яка роль і значимість медіа в цій ситуації.
Тобто, якщо раніше дуже чітко використовували закон, аби регулювати, і досить таки часто використовували закон, то сьогодні він є прописаний, він досконалий, але, напевно, суспільство керується іншими чинниками.
Ну, про досконалий давайте так. От будь-яке законодавство, воно з часом має якось розвиватися. І мені здається, що досконалість будь-якого закону у можливості його і часом раз, і головне вдосконалення.
Перепровіряється часом, так?
Якщо його можна вдосконалювати, він на цей рахунок якраз, що називається, ведеться, значить він непогано прописаний. Ми живемо з цим законом неповних десять місяців. І ясна річ, що зміни відбулися значні. Ну, якщо на початок, там, скажімо, минулого року у нас було тридцять три, ну, назвемо на нинішній лад, суб'єкта медіа, да, то есть телерадіокомпанії, то зараз у нас більше сімдесяти вже цих компаній, і з кожним разом їх все більше і більше. От завтра буде засідання Національної ради, і ще дві компанії, скоріш за все, отримують реєстрацію, тому що немає підстав, судячи з усього, їм цю реєстрацію не отримати. Ну, я не буду забігати вперед, але це говорить про те, що от цей процес, він працює, він продовжує.
Що закон працює.
Угу.
І це ж до того, зауважу, що деякі норми закону не працюють, лише окремі почали працювати активно, а деякі запрацюють після закінчення війни.
І не тільки, я перепрошую, навіть, да, Пані Світлана, ви правильно про це сказали.
Поясніть. Угу.
Це закон такий, що грає вдовгу, що називається. Тобто, якщо ви читаєте цей закон, ви бачите, що деякі статті, от, дещо війшло в силу в двадцять третьому році, дещо в двадцять четвертому уже, щось піде в двадцять шостому, і якщо не, не помиляюсь, остання новела цього закону повинна бути введена, скажімо, в правове поле у дві тисячі тридцять першому році. І це, скажімо так, закон, який мається на увазі в його положення, які вводяться в силу незалежно від воєнних дій. А ще ж додає і війна, тому що там є,
Комунальні засоби масової інформації, медіа.
це третій розділ, про це окремо, там є дев'ятий розділ, якраз діяльність під час війни, і багато от війна якраз в цьому законі закладена.
Угу.
Тобто, власне кажучи, медійний простір часів війни, він, звичайно, має дуже багато своєрідностей, має особливостей, які будуть, ясна річ, модифікуватися, да, в тому числі і в діяльності компанії.
Якісь певні вимоги?
Да, весь дев'ятий розділ цьому присвячений.
Ну і, звісно, щодо комунальних медіа, закон щодо них зможе запрацювати лише коли закінчиться війна.
Угу. Ні, не так.
Чи ні?
Ні, він може запрацювати хоч зараз. Тобто, якщо є, скажімо так, політична воля, політична, тому що це взагалі-то органи місцевого самоврядування, раз так, то ви розумієте, це ради, це в тому числі і бажання мерів, значить, депутатських корпусів для того, щоб почати оцю реформу. Але да, в принципі, закон дає можливість відстрочки почати це реформування на після війни.
Наскільки воно може бути тривалим?
Е...
І що дасть ось ця реформа стосовно комунальних медіа?
Тривалість, ну тут ви розумієте, це може там розпочатися після завершення, там півроку, дається після завершення воєнного стану. В чому там буде особливість? Розумієте, зараз це комунальні медіа. Комунальні медіа, сама назва їх говорить про те, що їхніми засновниками є органи місцевого самоврядування, от, міські, селищні ради. Вони мають змінити статус, не просто назву, от, що вони стануть публічними аудіовізуальними медіа. Такий буде от їхня назва, така ПАМ скорочена, замість комунальних підприємств. Там просто змінюється сам принцип підходу, тобто прямого впливу на медіа уже безпосередньо органи місцевого самоврядування мати не будуть. Тому що там дуже серйозна буде наглядова рада, і, власне кажучи, саме наглядова рада буде призначати керівника, і, і там величезна кількість повноважень. Там новий статут, от, там е, новий контракт із керівником, там прописано, це все Національна рада розробляла, от, прописані якраз в деталях е, подробиці, як має проходити конференція на вибори наглядової ради. От за умови всіх, дотримання всіх цих речей ми повинні отримати, в принципі, дещо нові медіа, які, ну, скажімо так, не будуть нагадувати.
Чи стануть вони якіснішими на порядок?
Ну, ми сподіваємося, звичайно.
І ще новий закон запроваджує на українському медійному ринку новий тип відносин між медіа та державними органами. Що таке ось передбачає співрегулювання?
Дуже важливе питання, оскільки співрегулювання – це якраз показник того, як медіа відповідально ставиться до своєї діяльності і як регулятор йде йому в цьому плані назустріч. Ви знаєте, от на скількох я бував семінарах, нам часто говорили європейські експерти, які нам читали там цікаві і, і часто дуже навіть цікаві доповіді, вони нам говорили про співрегулювання, про саморегулювання медіа. І ми говорили про це, знаєте, як якусь мантру називали, от співрегулювання. Розумієте, за цим нічого не стояло. Тому що в даний момент воно вже не може не стояти, бо це законом прописано.
А сьогодні стоїть, набуло нового змісту?
Розумієте, якщо вже цей закон вимагає, то це означає, що його треба відповідним чином реалізовувати. І вже на даний момент створені робочі групи в трьох напрямках: це аудіовізуальні медіа, окремо радіо, окремо телебачення, і в даний момент вже є от, в онлайн-медіа. Тобто, по суті справа, їх ще буде, ще буде, значить, друкованих окремо. Тобто, це будуть якраз оці органи, які будуть давати можливість ем, представникам медіа, спілкуючись із Національною радою, виробляти якісь положення, от, важливі для медіа саме з точки зору розуміння ними своїх функцій і своїх повноважень. От, наприклад, ну, от, стосовно днів е, пам'яті, це має бути нове положення саме органами співрегулювання, вироблене разом із Національною радою. Є в законі стаття, що да, от вона є, але яке це має бути положення, це буде робити співрегулювання. І таким чином там ціла низка є питань, які будуть спільно, саме таким чином, да.
Вирішуватись поступово. Ну і зрештою, якщо це була вимога наших європейських партнерів, як оцінюють експерти наш закон?
В даний момент позитивно. Так, позитивно оцінюють, і я маю на увазі в, в даний момент це з точки зору реалізації. Тобто там його схвалили на початковому етапі, да, і Венеціанська комісія робила свої якісь там висновки, і, власне кажучи, наші партнери, які займаються безпосередньо медійною сферою, вони про це говорили, що цей закон є дійсно доволі універсальний і такий, що повинен запрацювати. І вже на даний момент, оскільки ми вже з вами говоримо, більше дев'яти місяців він працює, вже є перші результати того, як оцінюють його діяльність, і в даний момент його оцінюють позитивно.
Ну і, власне, на цій оптимістичній ноті е, завершимо нашу розмову. Я нагадаю нашим телеглядачам, що гостем студії був Вадим Мазурик, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області. Ми говорили про закон України про медіа, як він імплементується і якими є результати його діяльності за дев'ять місяців. Дякую вам, пане Вадиме, за цю розмову.
Вдячний вам.
Дякую вам, шановні телеглядачі. Залишайтеся на каналі Вінниччина і до наступних зустрічей.